Ой, грай, гармоніст, я буду співати, буду свої дівочки і літа доганяти.
Ой, вернітесь мене йти, та й до мене в гості, то я буду зустрічати вас на помості.
Ой, грай, коли граєш, коли розумієш, тебе ручка золота, бо ти грати вмієш.
Віддай мене, моя мати, та й за Якова, щоб я до вас не ходила та й не плакала.
Дала мене моя мати, ой, та й за такого, що він мене вірно любить, та я люблю його.
Раніше мене мучила історія да хімія, а тепер замучила Любашка темно-синяя.
Раніше мене мучила історія, ботаніка, а потім замучила любов кіномеханіка.
Гармоніста я любила, гармоніста тішила, гармоністові платочки на гармошку вішала.
Гармоністу, гармоністу, я в тебе влюбляюся, если есть тебе жена, то я вибачаюся.
Гармоністу, гармоністу, де ваша гармошка? На печі в решеті розтягає кошка.
Видати, я любила, бригадира подвела, на роботу й не ходила, стахановкою була.
Полюбила кавалера високого росту, а ще хочу полюбити голову колгоспу.
Гармоніста я любила, гармоніста тішила, гармоністові платочки на гармошку вешала.
Гармоніста любить, треба чисто й ходить, а замазаной такой не полюбить никакой.
Не був був веник зелений, зелений, нагнівався й кавалер учора на мене.